Я вас дуже прошу, ні, я вас благаю, не вживайте після звороту «c'est» прислівник. Якщо ви хочете сказати «це очевидно», кажіть «c'est évident». Неправильно казати «c'est évidemment». Якщо хочете сказати «це серйозно», кажіть «c'est sérieux», не кажіть «c'est sérieusement». Якщо хочете сказати, що це свіже, нещодавне, кажіть «c'est récent», не можна казати «c'est récemment». Єдиний випадок, коли у нас після звороту «c'est» може вживатися прислівник, це коли прислівник буде підсилювати той самий прикметник, який ви використовуєте після «c'est». Наприклад, c'est absolument récent, c'est vraiment sérieux, c'est tellement évident. Тобто, якщо після «c'est» у нас йде прислівник, обов'язково має потім йти прикметник. Запам'ятайте це, будь ласка. Підписуйтесь на мою сторіночку і давайте разом вивчати одну з найгарніших мов світу.